Так, записую е, відео таке оглядове е, з приводу соціальної допомоги. Всі ви знаєте, що під час війни нам дуже багато фондів допомагають, але не все так просто, як виявилось. Е, очер... Е, знову моє дослідження. І я би хотіла, щоб ви це послухали і звернули на це увагу. Не знаю, щоб ви просто не, не, не губили свій час, якщо чесно. І так, як отримати продукти, ліки та одяг від фонду «Людина»? Покрокова інструкція. Хто може отримати від цього фонду? Військовослужбовці, постраждали від війни, внутрішньо переміщені особи, громади і діти. Допомога надходить у вигляді гуманітарних вантажів, що містить предмети першої необхідності, теплі речі, продукти харчування, ліки, засоби гігієни. Також фонд надає психологічну допомогу та може допомогти з житлом. Як отримати? Для цього необхідно заповнити онлайн-форму. Переходимо з вами, заходимо з вами на сайт. Я посилання, якщо хочете, залишу під відео. Отримати допомогу натискаємо. І що ми бачимо? Реєстраційна форма для, форма для одержання допомоги станом на вересень дві тисячі двадцять другого закрита, оскільки вже є набраний ліміт заявок на місяць. Нові заявки будуть прийматися з жовтня. Тому я рекомендую першого жовтня, хто встигне, зайти, зареєструватися. Навіть я впевнена, що в когось не вистачає якихось ліків або якогось харчування. Будь ласка, зареєструйтесь, можливо, вам, саме вам допоможуть. Коли ваша заявка надійде до фонду, її перевірять, представники організації зв'яжуться з вами для уточнення даних, допомога надійде найближчим часом та міститиме речі за вашим індивідуальним запитом. А, і так, фонд має заяв... ліміт на заявки, вже приймаються не будуть в вересні, набраний ліміт. Тому, будь ласка, а також я що вичитала на цьому, цьому листі. А, відповідно до закону, ага, ось, допомога надається, якщо відповідний ресурс, товар, послуга наявний у фонді. Це раз. Друге, ситуація зміниться щогодини, тому навіть якщо і є звернення, може скласти ситуація, за якою буде відсутня можливість надати допомогу. Це два. Відповідно до закону України про гуманітарну при зверненні про допомогу повинні надати документи, що посвідчують особу, аби запобігти шахрайству. Це три, тому що є деякі люди, які тікали прямо з-під вогню і не встигли навіть взяти свої документи. Оплата за транспортування замовлення гуманітарної допомоги згідно тарифів компанії, яка здійснює доставку, тобто нову пошту оплачуєте ви самостійно.
Ах, ну, не знаю, мені здається, що це не все так легко, як хотілося б, щоб так було. Ось і все, що я можу вам сказати. Але якщо комусь потрібна допомога, реєструйтесь скрізь, десь да вистрелить. Тому користуйтесь, я посилання залишу. До побачення!